Ця, ця моя доповідь буде базуватися на, ну, як, на вивченні постаті Чорновола і на рефлексіях після виходу е, моїх книг, на зустріч, після зустрічей е, там, під час презентації і тому подібне. І, власне, що слід зазначити, що е, вивчення постатей є доволі цікавим, і роль постаті в історії доволі цікава і важлива. Особливо їхня важливість зростає в такий кризовий нестабільний період, оскільки е, велике значення має особистість, яка е, може знайти правильне рішення і прийняти е, якесь важливе рішення, скажімо, от як постаті Богдан Хмельницький. Це взагалі феноменальна постать, зважаючи те, що він зробив. Так само під такий формат можна, я так думаю, абсолютно правильно поставити постать В'ячеслава Чорновола, як і багатьох, багатьох українців, які були в нашій історії. Крім того, постаті різних людей, різних особистостей переосмислюються наступними поколіннями. І оцінки, які давали сучасники, інколи не співпадають з тими оцінками, які стають давати наступні покоління. Це безпосередньо стосується постаті Чорновола. Оскільки, якщо брати постать Чорновола, то проти нього працювала радянська тоталітарна система, проти нього працювала влада вже незалежної України, проти нього працювали там зависники, проти нього працювали також і заздрінники, і конкуренти на дискредитацію його імені, його, його діяльності. Враховуючи масштаби цієї дискримінаційної кампанії, до якої залучалися ЗМІ, радянські ЗМІ, владні ЗМІ чи провладні ЗМІ е, української вже держави, різних, різних політичних структур, тобто серед суспільства вимальовувався не такий образ Чорновола, не таке бачення дійсності, не таке бачення його діяльності, яке було в реальності. Особливо це доволі характерно було, коли дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік був розкол руху. Досліджуючи, мав змогу переконатися, коли була одна газета, то якщо брати так, до того моменту, поки не відбувся розкол, негативний був Чорновіл. Після того, коли позитивний герой там ті, хто розколювали, там Костенко. Тільки відбувся розкол, Чорновол, мабуть, начебто вже, здавалося, владі похований був. Чорновіл вже такий непоганий, вже хороший стає. Інший негативний герой стає Костенко, який має якісь шанси на якусь подальшу політичну кар'єру. Тобто зразу такий метаморфоз відбувається редакційної політики газети.
Відповідно, відповідно, суспільство, люди навіть до сьогоднішнього часу мають не цілком об'єктивне уявлення про постать В'ячеслава Чорновола. Крім того, крім того, нове, скажімо, молоде покоління взагалі може не знати чи не знає цієї постаті. Адже, ну, я тут зразу ж кажу, головою махаю, кажуть, що не знає, що знають, так?
Знають.
<laughs> Е, з...
Тому що в З Н О є, хто був керівником у Українського вісника, так що вони знають.
Так, пане, пане, пане Олеже, пане Олеже, я би хотів би цього бажати, але враховуючи, який зараз контингент студентів проходить в вищі навчальні заклади, бажає кращого.
Це єдине, єдине.
Ось мені доводиться, на жаль, як професору вищого навчального закладу це констатувати. Ось. Тобто, м- актуальність таких заходів, яких в нас зараз є, актуальність наукових досліджень, актуальність публікацій є доволі важлива, особливо про цю людину, оскільки її ідеї, її діяльність нам треба досліджувати, оскільки ця людина багато що зробила за життя і багато подала ідей, які не сприймалися її сучасниками, які е, просто не розумілися. І крім цього, ці ідеї є актуальними сьогодні. В наш час, і я думаю, що, можливо, роки будуть актуальними. Є ті ідеї, які ще ми ще не розуміємо, ще не усвідомлюємо ми сьогоднішні, скажімо, які мешкають в тій нашій державі. Тож, актуальність дослідження є безперечною. Стосовно особистості безпосередньо, стосовно моєї теми. Сьогодні ми згадували, слухали про різні моменти життя і діяльності Чорновола, про його ідеї. Власне, як звучить тема моєї доповіді, це постать Чорновола є багатогранною. Він, як така феноменальна особистість, вібрав в себе багато талантів, багато, багато граней. І, ну, зважаючи, що у нас вже, ну, вже має бути презентація за десять хвилин фактично, то я фактично так штрих, штрихово, тезово зупинюся. Ну, перш за все, Чорновіл проявив себе як літератор, літературний критик. І, і навіть він себе бачав літературним критиком, в подальшому хотів писати кандидатську дисертацію, на жаль, йому це не вдалося зробити, оскільки його покликала боротьба, покликала боротьба за незалежну Україну, і він вибрав іншу долю. Він не став науковцем, не став професором. Але я думаю, якби він вибрав цю стезю, ми знали б Чорновола не так, як знаємо зараз борця, політика, дипломат, він ще лідера партії, або знала б його як феноменального якогось такого відомого професора, відомого дослідника, літератора, критика і тому подібне. Це була б зовсім інша постать. Але щоб була зовсім інша постать, треба було б, щоб була зовсім інша Україна. Не ра-, не підрадянська Україна, не ті, які переслідували українську мову, не те переслідували за вишивку, за вуса і тому подібне. Тобто ми не побачили такого Чорновола, хоча вже тоді, вже шістдесяті роки, м, до нього зверталися. До нього зверталися за критикою, за порадою, як правильно писати вірші і тому подібне. Тобто він же себе проявляв, е, в цьому плані. Крім того, подивитися на, м, е, листи е, з-, за заслання. Там, як це, задортяна література, які він в ліста-, листах, ті листи, я не знаю, пані Валентина, на десять, на десять сторінок і більше були один лист, один лист, де він е, вивчав літературу, описував, рефлексії свої подавав, що прочитав, тому подібне. Тобто це така цікава книга для літераторів сучасних, скажімо. Тобто феномен Чорновола літератора ще мало вивчений. Раз. Одна, одна цікава грань. Феномен другий. Е, Чорновіл публіцист. Теж журналіст, він теж був успішний журналіст. Праці в газетах, праці на телебачення, особливо праці на телебачення він особливо по-, полюбляв, оскільки у Львові в шістдесятих років, коли він працював, там був цікава річ – прямий ефір. Не було цензури, він міг в прямому ефірі багато що говорити. Він говорив про юнь, тоді про шістдесятників. Теж цікава постать. Крім того, в подальшому його праці е- «Лихо з розуму», «Будні мордовських таборів», «Правосуючі рецидиви терору». Це теж публіцистика доволі цікава. Далі, наступна грань. Наступна грань – це організатора преси. Організатор видання підпільного самодавського журналу «Український вісник». Організатор газети такої всеукраїнської газети, як «Час Тайм». Фактично, потім, потім «Час». Крім того, крім газет, журналів, він видавав цікаві, створював такі потужні речі, як прес-служби У Г С. Прес-служба У Г С завдяки цій структурі фактично була така реклам, рекламна і ефективна діяльність Української гельсінської спілки. Крім того, він потім створив і розгорнув, реформував прес-службу е, Народного руху України. Пан Дмитро не дасть мені збрехати в цьому, що завдяки Чорноволу прес-служба руху була одна з найпотужніших прес-служб, пресових структур політичних партій тодішньої України.
Довелося б назвати Агенцію Прес.
Відділ інформаційний називався Агенція України.
Так, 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 без, без, безперечно. Велика кількість газет, десь скільки, понад сорок,
З областями так.
та, понад сорок, понад сорок видань руху.
І деякі районні видавали.
Це жодна політична партія не могла собі такого дозволити.
Світанок та Будай навіть районні.
Та, ось, ось власне, тобто в цьому його феноменальність, в цьому його грань творчості. Далі, що варто сказати? Що це людина була, яка вихов... народилася і виховалася вже при радянській владі. Він навчався в радянській школі. Був звичайним громадянином, звичайним студентом. Він не вивчав методик підпільної діяльності. Ніхто йому про це не говорив, хіба що він міг говорити десь з підпільниками вже, які вийшли з підпілля і тому подібне. Але тим не менше, він наскільки ретельно видавав український вісник, що ка ге бе не мало жодного безпосереднього документа, жодного факту, що, що свідчило, що він був редактором. Він наскільки все це організовував, що ка де бе, якби як це не було б, це професіонали там працювали, вони не мали ні жодного друкованого, ні жодного аудіозапису про те, що Чорновіл є редактором того. Тобто він був таким феноменальним підпільником, який займався підпільною діяльністю, якою його ніхто не навчав. Е, далі. Е, наступний момент. Е, Чорновіл... Треба йти.
Ну, там вже просто люди почали йти, але не закінчуйте.
Я зрозумів.
О шостій презентація.
Так, от пане Дмитре, давайте закінчимо.
О шостій, і ще десять хвилин. О шостій презентація.
Так, е, наступна грань. Е, Чорновіл поступив на філологію. В принципі, це мало хто знає, що він поступив на філологію. Але е, філологія його не задовольняла. Він людиною був творчою, він пішов на журналістику. Він закінчив журфах. Власне, він журналіст, літературний критик, але в нього є досконале знання юриспруденції, прав-, правове знання. Він себе е, так підучив цими знаннями, що він фактично написав посібник, як е, поводитись з радянськими так званими правоохоронними органами. І цим посібником, як то кажуть, користувалися на потім інші. Цей посібник називається «Правосуддя чи рецидиви терору». Цей публіцистичний документ, цей лист до верху, до вищого керівництва, скажімо, України тогочасної, де він описує, як треба поводитися з радянською владою. Тобто Є, є три слова, скажімо, не бійся, не вір і не проси. Скажімо, тобто ретельно. Другий і наступний момент. Він на судах відмовився від адвоката і сам себе захищав у суді. Тобто правовий аспект, знання цієї справи. Згодом в тюрмі, там вже в табазі, його хотіли бачити якби зеківським, скажімо, правоохоронцем, щоб він, верніше, юристом, щоб він для, для цих кримінальних засуджених його, його просили, щоб він писав там різні документи, клопотання, скарги, жалоби, хоча він не хотів тим займатися, бути таким табірним юристом. Але теж феноменальність його літератор, журналіст і правовик, скажімо, теж грань таланту Чорновола, яку теж варто нам досліджувати і вивчати. Далі. Е, наступна грань – це як керівник. Керівник обласної ради. До речі, Чорновіл був першим зеком, як можна так сказати, політичним зеком, який очолив область.
Совєтську власть в області.
Він очолив обласну раду. Тобто
І облвиконком. Автоматично.
він, він,
Голова обласної ради облвиконкому.
він очолив, він очолив ще за часів Радянського Союзу політзек стає керівником області і реформатором.
Облсполком.
Власне, і не просто так очолив, але дієво керував. Він проводив реформи, він все зробив для того, щоб фактично влада комуністичної партії втратилась в області. Вся повнота влади перейшла з обкому, який фактично правив, до, прийшла до обласної ради. І він дієво сконцентрував владу. Як то кажуть, комуністи, більшовики проголосили ще в сімнадцятому році гасло «Вся влада радам». Але до дев'яносто першого року фактично вся влада радам так і не була реалізована. Чорновіл це гасло реалізовував фактично. Він сконцентрував владу в раді там, де він мало бути, а не в компартії. Крім того, він проводив результативно реформи, економічні, політичні, і теж проводив. Тобто він був ефективним керівником, ефективним вже, можна сказати, по, по модному, по сучасному менеджером, скажімо, державним менеджером виступав. І фактично він, базуючись на тих реформах, які проводив в області, потім вже пропонував законопроекти. І крім того, пропрактикувавшись як керівник області, він же міг бути президентом, скажімо, оскільки на основі тих своїх реформ далі вибудовувати стра- тактику, стратегію діяльності як президент Вели- вели- великої української держави. Отже, Ну і грань як дипломат, як політик, верніше, як, як політик, як державник, теж його грань. Оскільки, е, якщо поглянути всі ці грані, то нам зараз на сьогоднішній момент фактично для українського суспільства Чорновіл нас постає як Чорновіл – це політик, Чорновіл як лідер народного руху, але ми мало знаємо інші ці грані. І тому, чому важливо і актуально досліджувати Чорновола, оскільки нам цікаво було б побачити Чорновола як літератора, Чорновіл – правник, Чорновіл – журналіст, Чорновіл – публіцист, Чорновіл – організатор преси і тому подібне. Тобто багато і багато аспектів, які варто досліджувати. Ну, е, ті книги, які вже вийшли, не обмежують, скажімо, наукового лету, наукових звершень, які можна далі. Зараз дуже багато є тем, які варто піднімати, і е, я думаю, ця конференція буде енною конференцією, наступний час буде варто проводити ще наступні, наступні і наступні конференції для вивчення, осмислення і поглиблення е, такої постаті, ім'я якої В'ячеслав Чорновіл. Дякую.